Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Труднощі пересування. Як інваліди подорожували Києвом. 8 мільярдів гривень. Стільки коштує відбудова Донбасу. Дивні вимоги. Хто провокує Мінсоцполітики? Терористи продовжують чинити злочини на Донбасі. У місті Авдіївка вони відкрили вогонь по пасажирському автобусу. Один пасажир загинув. Як зазначили в обласному управлінні МВС, до лікарні була доправлена пенсіонерка з кульовим пораненням шиї. Від отриманої травми жінка померла. Відомо, що терористи відкрили вогонь по автобусу, рухаючись у зустрічному напрямку. За даним фактом проводиться перевірка. Українські військові знищили дві системи реактивного вогню «Град» бойовиків. Речник АТО Владислав Селезньов розповів, що в районі Дмитрівки на Донеччині батарея окремої механізованої бригади нанесла прицільний артилерійський удар по позиції терористів. Її наслідком стало знищення двох реактивних систем ворога. Нагадаю, за їх допомогою бойовики неодноразово обстрілювали житлові квартали на Донбасі. Президент України відвідав Слов'янськ. Петро Порошенко зустрівся з військовими та місцевими мешканцями. Глава держави зазначив, що операція на Донбасі стала народженням справжньої української армії. І бої, що відбуваються зараз на Сході, є боями за українську незалежність. Разом із тим, президент висловив упевненість, що його мирний план таки буде введено в дію найближчим часом. А поки пообіцяв підтримку у відновленні нормального життя в Слов'янську.
Сейчас включим свет по временной схеме в Славянск, чтобы была электроэнергия, чтобы очень быстро восстановить воду. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо вам.
За останні 3 доби під час активних наступальних операцій українська армія, Збройні сили, Національна гвардія не втратили жодної людини. І це означає, що які результати може принести добре спланована операція.
Служба безпеки України затримала диверсантів. Вони планували підірвати залізничну колію у Гуляйпільському районі Запорізької області. У зловмисників вилучено 100 кілограмів вибухової речовини, терористичне знаряддя та карти місцевості з позначенням залізничних мостів, які диверсанти готувалися зруйнувати.
СБУ встановила, що диверсанти пройшли спецпідготовку з підривної справи у навчальному таборі в Ростовській області Росії. Затримані причетні до ще одного вибуху на залізниці, який пролунав у Запорізькій області 24 червня. Донецькі бойовики визнали, що Росія поставляє їм зброю та військову техніку, однак зазначили, що в недостатній кількості. Факт оснащення зброєю підтвердив і кремлівський пропагандист Сергій Кургінян. Однак обурився, що, на думку терористів, Росія недостатньо їм допомагає. Відзначимо, що в ході своєї прес-конференції російський ідеолог акцентував увагу на тому, що зброю бойовикам постачає, цитую, російське громадянське суспільство.
Россия оказывает вам военно-техническую помощь.
Два танка.
Нет.
Подождите, Два танка.
Сколько? Нет.
Подождите.
Сколько?
Это танки с ржавого завода в Артемовске.
Россия не оказала вам, не поставила вам ни одного автомата.
Нет.
Россия не поставила вам ни одного пулемета.
Нет. Нет.
Россия не поставила вам ничего. Вы нагло лжете в интересах Стрелкова, который хочет скомпрометировать Россию. Вы нагло лжете.
Відбудова Донбасу, міжнародна допомога та перші кроки до енергонезалежності України – основні теми сьогоднішнього засідання Кабінету міністрів. Урядовці підрахували, скільки коштуватиме відновлення інфраструктури на Донеччині та Луганщині, вирішили, як заохотити українців відмовитись від дорогого і небезпечного газу та як попередити сепаратистські заворушення. Яна Курченко далі.
Україна унітарна, суверенна і незалежна держава. Хто думає інакше, відповість перед законом. Аби попередити сепаратистські настрої і розкол країни, прем'єр доручив Мін'юсту перевірити діяльність усіх партій і організацій на предмет протиправних закликів і гасел.
І тих, які мають статус народного депутата. Засідання уряду присутній перший заступник генерального ладу в державі. Це заборона не політичної партії, а заборона тих, хто підривають українську незалежність, хто борються з українською державою і хто замахнулись на основи конституційного ладу в державі. Будь-хто, хто буде вчиняти злочини проти української держави, а саме посягати на її територіальну цілісність, суверенітет, недоторканність кордонів, буде переслідуватись по закону.
Наслідки таких діянь українці побачили на Донбасі. Після звільнення міст від сепаратистів нам залишилися руїни, на відновлення яких піде більше 8 мільярдів гривень.
В тому числі хотів би коротко сьогодні обговорити
Де брати такі гроші, в уряді поки не знають.
та притягнення до які не мають ніякого відношення до високої країни, які пов'язані з ростом цін і тарифів.
Розраховують на програму донорства, напрацьовану у Брюсселі. Вона передбачає матеріальну і технічну допомогу Україні під час реабілітаційного періоду на Донбасі.
Банк розвитку і реконструкції прийняв рішення про виділення Україні.
Зараз там власними силами відновлюють інфраструктуру, комунікації та соцвиплати.
Зараз ми працюємо разом з Ощадбанком і з Укрпоштою, робимо доставку всіх цих пенсійних виплат.
Ну, народ сприймає це як позитив.
Сподіваються в уряді й на 300 мільйонів доларів допомоги від Міжнародного банку реконструкції та розвитку.
Ми повинні зайняті тариф.
Ці гроші підуть на соціальну допомогу внаслідок підвищення цін і тарифів.
Ще раз нагадаю, ми сподіваємося, що буде підписаний 31 числа Рада директорів Світового банку.
Цілий механізм таких виплат повинні розробити до осені.
Це є найбільш амбітна програма компенсації малозабезпеченим верствам громадян України, під яку попадає 30% населення України. Тобто фактично майже кожен третій з осени повинен отримувати державну підтримку
Для реанімації української економіки в уряді чекають другого траншу від МВФ. Стосовно власних заробітків, то прем'єр нагадав про зону вільної торгівлі з Європою. Мовляв, двері відкриті, виробляйте, продавайте і заробляйте.
для України.
При цьому суттєво не витрачаючись.
Але при цьому при всьому нам треба займатися питаннями енергетики, таких планів відбудови вчора урядової делегації на я дозволити презентувати парламенті і народу.
В уряді готують два законопроекти, які передбачають пільги для громадян і підприємств, які відмовляться від дорогого газу і перейдуть на дешеву електрику. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Українська програма – це так.
Вже 3 дні під Міністерством соціальної політики пікетують люди, називають себе переселенцями з Донбасу і вимагають від держави звернути на себе увагу. Щоправда, на камеру спілкуються неохоче, пікетувальникам підвозять харчі, їх дії всіляко координує організатор. Хто він і що має на меті, нам розповів представник міністерства.
Той представник, який представляє інтереси цих людей, Павло Кельман, він заходить в міністерство і просить, щоб міністерство пролобіювало інтереси конкретної фірми, яка комерційно надає послуги нашому міністерству. І каже, якщо ця фірма буде тут працювати, тобто ми пролобіємо її інтереси, то через півгодини ці люди звідси розійдуться. Ми звернулися в органи внутрішніх справ і маємо надію зустрітися з паном Кельманом в суді.
Тим часом генеральний прокурор вимагає навести лад у центрі Києва. Віталій Ярема просить Міністерство внутрішніх справ і Службу безпеки зробити все для встановлення правопорядку в центрі столиці в частині звільнення адмінбудівель, зайнятих протестувальниками. Генпрокурор не виключив навіть силовий варіант, якщо буде чинитися збройний опір. Далі пряма мова.
Якщо ці люди, які захопили ці приміщення, самовільно не залишать, вони будуть звідти виселені, в тому числі і у спосіб, який передбачений законом, тобто працівники міліції їх просто звідти будуть виводити. Якщо будуть вчинятися
А от голова КМДА Віталій Кличко наголошує, що виступає проти силового розгону. Він нагадав, що постійно провадить переговори з майданівцями і вже є деякі результати. Зокрема, частина з них передислокувалася на територію Київської фортеці. Тим часом триває чемпіонат світу з футболу у Бразилії. Господарка мундіалю збірна Бразилії зазнала в ньому ганебної поразки з рахунком 1-7. Цікаво, що вже на 30-ту хвилину зустрічі рахунок вже був 0-5 на користь Бундестіму. У воротах бразильців дублями відзначилися Крос та Шюрле. Також забивали Клозе, Хедіра та Мюллер. Бразильці зазнали найбільшої поразки у власній історії, а німці у фіналі Кубка світу посперечаються з переможцем пари Аргентина-Нідерланди. Активісти фарбують Київ у синьо-жовтий колір. Гроші на це збирають у водіїв. У столиці активно взялися за розфарбування комунальних споруд. Кошти на фарбу збирають прямісінько на дорозі. Активісти стоять із плакатом та просять допомоги київських водіїв. Волонтери кажуть, не варто чекати на когось. Давайте самі будувати наш дім таким, яким хочемо його бачити. Навіть похід у магазин для цих людей стає надзвичайною подією. Інваліди на візочках без сторонньої допомоги дуже часто не можуть подолати сходинки та високі бордюри. Тим паче складнощі виникають із громадським транспортом. Наскільки облаштована столиця України для такої категорії людей, дізнавалась Анастасія Остроушко.
Юля не ходить уже восьмий рік. Кожен день для неї – це боротьба за нормальне життя. Без сторонньої допомоги ані в магазин сходити, ані в транспорті проїхатись. Київ просто не пристосований для людей з обмеженими можливостями. Щоб привернути увагу до проблеми, столичні чиновники та волонтери організували квест. Разом із Юлею ми пройшлися по звичному для кожної людини маршруту. Почали з аптеки. Проте цю висоту Юліному візочку взяти нереально.
Проблема в тому, що пандус не відповідає нормам будівельним абсолютно ніяким. Но только самое главное, чтобы этот пандус не был, скажем так, отмазкой, что мы сделали, а чтобы он был действительно функциональный. Для этого есть строительные нормы.
Керівництво цієї аптеки вибачилось за незручності та пообіцяло за літо все виправити. Проте цю ж ситуацію ми побачили біля іншої. Не піддалися і сходинки Центру адміністративних послуг. Тут немає ані пандусу, ані кнопки виклику працівників. В організації пояснюють, замість кнопки є самі співробітники.
Ресепшн работает, и есть такой момент, что человек выходит и как бы мониторит присутствие.
Доводиться когось із прихожих просити про поміч, особливо якщо тут навіть ніяким криком не докричишся, ні до кого не догукаєшся.
Найтяжче дався Юлі громадський транспорт. В автобус без сторонньої допомоги зайти нереально.
Ну, для того, щоб заїхати, є спеціальна платформа.
Ні, це стара модель.
Ну, її просто не
Це стара модель. У нових, да, вона є, вона викладається, а в старих її взагалі немає.
Наступний пункт нашого маршруту – районне управління праці та соцзахисту населення. Попри віддаленість від зупинки громадського транспорту, нерівну дорогу та високі бордюри по дорозі до організації, сама будівля відразу приємно здивувала Юлю. Пандус зроблений за нормами, пристосований для людей з обмеженими можливостями і туалет. За проходження перешкоди наша героїня отримає картку відзнаку. Олександру пощастило більше. На його маршруті йому піддалися аж три перешкоди.
Пандуси тяжкі, але заїхати можна. І спуститися теж без посторонньої допомоги. В кафе чи піцерії, не знаю, тому що там пандус є, але там пандус закрили літньою площадкою.
Увагу до проблеми привернули, маршрут хоч і зі складнощами, проте пройшли.
Якщо два пандуси ми навіть не взяли, навіть не пробували, автобус без пандусу дуже весело було залазити. Ну, от тільки одна станція з нашого квесту була доступна, тому екстремально все-таки.
Місцеві чиновники виявили проблеми і вже взялися їх вирішувати. Просять більше повноважень та грошей.
Следующий этап – это обращение к органам власти для того, чтобы нас, а, включили в комиссии по приемке жилья, б, чтобы на устройство пандусов нам выделяли средства. А третий этап – это то, чем мы сейчас занимаемся, это поиск спонсоров, инвесторов, которые могли бы достроить необходимые пандусы в тех местах, где это на самом деле необходимо.
Щоб прояснити ситуацію із забезпеченням середовища для людей із обмеженими можливостями, ми надіслали запит в КМДА. Проте у столичній адміністрації нам прокоментувати це питання так і не змогли. Цьому завадили кадрові ротації. Мовляв, людину, яка відповідатиме за соціальну сферу, просто ще не призначили. Та поки чиновники вирішують свої питання, люди з обмеженими можливостями щодня долають перешкоди. Анастасія Острушко, Вікторія Канюка, «Соціальна країна».
І наразі у мене все. Я з вами прощаюся. На все добре.